І яка дивина, грузинський законопроект фактично є аналогом закону, ухваленого в Росії ще у дванадцятому році. Законопроєкт, який підтримувала правляча партія «Грузинська мрія», вимагає від будь-яких організацій, які отримують понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, зареєструватися як агенти іноземного впливу, інакше їм загрожують штрафом. До слова, Симонян пригрозила шарахнути по Тбілісі на тлі протестів у Грузії. І оцей твіт Симонян, ну, навіть можемо подивитися, тому що ця людина зайвий раз доводить, що вона пропагандистка і вона має відповідати за свої інформаційні злочини, а ніяк інше це не назвати, в суді. І обов'язково це станеться, бо її злочини стосуються не тільки Грузії, вони стосуються України і будь-якої іншої країни, яка веде, можна так сказати, війну з Росією. Ну а Росія тим часом намагається поневолити всіх тих, хто були поневолені нею в часи Російської імперії, а потім за радянські часи. Пане Руслане, а вам не здається, що от не можна розглядати ситуацію в Грузії, скажімо так, незважаючи на те, що відбувається в Україні? Ну тобто, дивіться, це все, це все про те, що країни, які раніше були частиною Російської імперії або, наприклад, частиною Радянського Союзу, зараз намагаються повністю відокремитися від Росії, від Кремля.
Саме так. І Росія, ставлячи проросійський уряд в Грузії, думала, що без військової операції вони політичним шляхом повертають Грузію фактично в сферу свого впливу. Вони хотіли таку саму операцію провернути і в Україні. Тут було чимало політичних сил, там блоків політичних, які йшли в фарватері Москви. І вони хотіли через ці блоки, значить, політичним шляхом нас повернути у зону свого впливу. Але не сталося так, як гадалося. В Грузії оцей конфлікт обґрунтований чим? Суспільство хоче в Європу, уряд фактично сидить на хабарях політичних і економічних з Москви і тягне в Москву. Угу. Тобто по всіх напрямках вони привели там і законодавство своє, правила, норми, стандарти не до європейського е- законодавства, а до російського. Що давав цей закон? Цей закон фактично давав їм боротися з контролем над фінансовими потоками, які надходили не з Росії. Що надходить не з Росії? Тобто обрізаєте фінансові потоки, контролюєте неурядові організації, журналістів, пересадили лідерів думок, посадили, придушили і все, і ви в Росії. І структура та сама, яка і в Росії, легко приєднатися. Але суспільство зрозуміло, куди тягне їх грузинський уряд діючий, і фактично повстало. Тому ми бачимо, це Майдан короткий, але боротьба не закінчиться, протиріччя не зняте. Уряд лишається проросійський, а суспільство проєвропейське. І тому це тільки перший інцидент, що ми бачимо. Поки не зміниться на проєвропейський уряд те, що хоче суспільство, а люди, народ – це джерело влади. І вони мають змістити цей проросійський уряд. Поки вони його не змістять, будуть конфлікти. Не ці, так інші.